Всім привіт! Рада вітати вас на каналі, а також у своєму новому відео. Буду сьогодні прибирати після своєї невеличкої подорожі. Також планую замінити сезонний одяг і заодне дещо переорганізую стелаж, який поки що замінює нам повноцінну шафу. Сподіваюсь, замотивую і вас на якісь домашні справи і бажаю вам приємного перегляду. Під моїм крайнім відео подорожі до Італії було дуже багато коментарів на кшталт, що нам, мамам, <laughs> потрібна така невеличка часом відпустка, без нікого, без чоловіка, без дітей. І ви знаєте, я не можу з вами не погодитись. Так, хай це буде якийсь день, два, три. Це настільки розвантажує голову, це настільки змінює картинку і знаєте, як кажуть, що маленька подорож – це маленьке життя. От і так <laughs> для мене. Маленька подорож, маленьке життя. Хоч я і ненадовго поїхала, та мені здалося, що мене не було вдома місяць. Коли я приїхала, Артем просто не міг натішитись мною, так мене міцно обнімав, що я навіть не пам'ятаю, <laughs> коли востаннє таке було. Так, для мене особисто ця поїздка пішла на користь, та, і знаєте, я дуже щаслива, що я побувала на святі моєї похресниці, бо це вже таке завершальне свято, настільки я знаю, у католиків, бо причастя вже пройшли, і це була остання кризіма, святе миропомазання. Ну, словом, я, так би мовити, з корабля на бал приїхала оце <laughs> і давай прибирати, бо хлопці щось тут хазяйнували, та все-таки моя рука тут, знаєте, лишня не буде, аби все поставити на свої місця та довести до ладу.
На моєму каналі з'явилось багатенько нових глядачів, тому <laughs> пропоную поближче познайомитись, можете задати якісь свої запитання під цим відео, а в наступних я відповім. Ну, звісно, можете задавати і новенькі, і старі глядачі. Якщо вас щось цікавить, питайтесь, а в наступних відео я відповім. Щось подібне я вже робила десь рік чи півтора назад. Ну, словом, давно не було такої рубрики. Запрошую вас до коментарів, пишіть свої питання, а я або в окремому відео, або вставлю шматочок в таке якесь мотиваційне, відповім на ваші запитання. У мене є тут робота з зірочкою. Хочу повністю вже організувати мій стелаж. Не так давно я замовила ще ось такі органайзери, аби все це довести до якогось більш естетичнішого завершення. І саме час перебрати гардероб, вірніше його змінити. Літні речі поскладаю, а щось зимове повиймаю з органайзерів, з коробок. Я приготувала ще ось таку коробку кілька днів назад і сюди складаю речі, якими я не користуюся, або які на мене малі, чи на дитину. Ну, словом, все, що я вважаю непотрібне. Це щось типу такого методу КонМарі, але <laughs> перелаштований на мої потреби. Словом, я відкладаю в якусь одну купу, не сортирую, абсолютно все складаю, що мені не потрібне. Потім я вже буду сортувати. І знаєте, чим мені такий метод подобається? Це те, що от воно може простояти місяць-два, і я навіть не згадаю, що там є. Тобто це <laughs> значить, що воно мені точно не потрібне. Ну, словом, <laughs> буду приступати до роботи. Побажайте мені удачі!
Сьогодні я буду не тільки переорганізовувати стелаж, а і хочу дещо розхламитись. І з часом у мене вибудувалась отака схема, що увесь одяг чи речі, якими я не користуюсь, малі, непотрібні і так далі, я складаю в одну коробку. Раніше я одразу їх сортувала, що продати, що віддати, що викинути, так? А зараз мені простіше складати це все в одну ємність і на якийсь час десь залишити на місяць, два, там, не знаю, півроку. І якщо я не повертаюсь до них, якщо я навіть не згадую, <laughs> що лежить в тій коробці, то я знаю напевне, що воно мені точно не пригодиться. І взагалі я прагну до мінімалізму, мені потрішечки це вдається не накопичувати якісь непотрібні речі, виключно тільки те, чим ми користуємось, тільки те, що я ношу. Та навіть, знаєте, банально бувають декілька речей в гардеробі, які ти готова просто носити щодня. А деякі стоять, там лежать, висять, не знаю, роками, і до них просто не тягнуться руки. І гарні речі, нові, можливо, навіть брендові, і краще їх комусь віддати, аніж так, щоб вони там десь одиноко висіли і пропадали пилюкою. Непомітно з цією роботою до мене вже підкрадалась інша. Ще кілька тижнів назад ми замовили до Артема в кімнату комод, і все не було часу, аби його скласти. Та це і добре, адже він досить гостро реагує на якісь нові об'єкти у своїй кімнаті, тому цей час <laughs> дав йому звикнутися з тією думкою, що цей комод таки буде стояти в його кімнаті. Він навіть добре зреагував і допомагав чоловікові його складати.
Ні, там дірка. Тут бачиш дірка. І цією стороною в нього немає дірки. Далі, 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 далі.
Як я вже говорила, цей стелаж виконує у нас функцію шафи. Ще на початку нашого ремонту ми запланували величезну шафу в коридор, і нам порахували просто якусь космічну суму. Так, звісно, я розумію, що він довгий, великий, і там купа фурнітури, і він просто дешевше <laughs> коштувати не може. Та поки що такої суми ми не готові потратити на облаштування нашої квартири. Купуємо щось по мірі необхідності. І, знаєте, взагалі з цією ситуацією якось <laughs> лишні кошти не хочеться витрачати на якісь дуже такі великі глобальні речі, тим паче, коли їх, в принципі, і немає. Ось така <laughs> історія нашої шафи. Та, тим не менш, я не шкодую, що ми колись вирішили помістити величезний шкаф у наш коридор, бо він, по суті, ніякої функціональної задачі не несе. Кімнати невеликі, і ми хотіли по максимуму звільнити їх від зайвих меблів. Тому єдиним таким варіантом це була саме величезна, величезна шафа у коридорі. Отака історія <laughs> цього стелажу і майбутньої шафи. Знаєте, на відео от вся оця метушня здається такою швидкою, та насправді я до цього моменту потратила добрячий робочий день. І ми вже всі захотіли їсти, і треба було вирушати до якогось супермаркету, адже це були вихідні, а на вихідних зазвичай ми робимо якісь закупки, тому <laughs> треба покидати оце все і йти щось готувати їсти. У мене сьогодні була зовсім незапланована покупка в АТБ. Знаєте, в тому відділі я називаю то частинка Аврори в АТБ. Я випадково побачила класні скляні лотки від Luminarc за дуже приємною ціною, і я просто не могла їх не купити. І взагалі було б добре перейти з пластикових контейнерів на скляні. У мене є такі, але їх небагато, і я менше ними користуюся. Знаєте, єдиним мінусом таких лотків є вага, бо вони досить важкі, і ще плюс Якщо поставити туди якусь їжу і нести це все на роботу, ну, знаєте, <laughs> така собі розвага. Краще, звісно, користуватись пластиковими лоточками. Ну, словом, я дуже тішусь <laughs> своїй покупці, такій господарській. І вирішила скористатись моментом. В холодильнику майже нічого не було, і це пришвидшує прибирання у ньому. Зазвичай я прибираю звичайним харчовим оцетом, він і усуває посторонні запахи, і дуже добре миє скляні полички. Ота трьохлітрова банка неспроста так стоїть у нашому холодильнику і займає своє почесне місце. Там знаходиться вино, якому 15 років. Батько нам привіз на дегустацію. От випадково знайшов таку <laughs> знахідку про то вино. Всі забули, і от тепер воно знайшлося, власне. І ми час від часу ввечері дегустуємо. Ну, а я буду мити свої лоточки. Хочу одразу ними почати користуватися, принаймні для якихось таких буденних, щоденних страв. Не люблю в холодильнику зберігати щось в каструльках. От не знаю чому, просто не люблю. З цими наклейками я думала, що справлюсь <laughs> руками, та в мене нічого не виходило. І я вирішила скористуватись лайфхаком, використати фен, і це все швидесенько, буквально за кілька секунд відходило, бо іноді я не маю цього терпіння, аби піти взяти той фен і зробити цю всю роботу буквально за кілька хвилин, а мучуся, здираю, воно залишає свій клей, а цього разу я все-таки <laughs> дотрималася цих правил і зняла наклейки вже провіреним методом.
Ну і місце для моєї нової покупки треба знайти таким, аби було під руками і щоб це не створювало якихось додаткових рухів, бо мої лотки до цього зберігалися, саме скляні, зберігалися наверху, і щораз, аби ними скористатись, потрібно було тягнути якогось стільчика, щоб дістати. І це незручно, і саме через це я користувалась ними набагато рідше, аніж пластиковими. Що мені подобається у скляних, це те, що незалежно від кількості <laughs> років експлуатації, вони все одно залишаються прозорими, і це дуже гарно виглядає в холодильнику, видно, що де знаходиться, і навіть така своя естетика від цього. А от пластикові лотки, вони, на жаль, з часом, з періодом експлуатації все одно тьмяніють або робляться такими, ну, словом, непрозорими. Тому, можливо, я у майбутньому ще докуплю декілька лоточків цієї ж серії, тільки трошки інших об'ємів, щось і більше, щось і менше за ці. Думаю, буде дуже, дуже класно. А ось, <laughs> власне, де я їх зберігала. Поличкою нижче там знаходяться пластикові лоточки, ми ними користуємося частіше, бо це зручно брати на роботу, адже вони набагато легші, аніж скляні, тому, ну, словом, <laughs> якось так. А місце я знайшла саме в цій шухлядці, вона знаходиться близько до мийки, це під рукою <laughs> для мене, та я відмовилась від маленьких каструльок, які знаходились саме в цій шухляді, і перенесла їх до великих кастрюль. Побачимо, як це буде, настільки мені буде зручно, але просто поки що <laughs> іншого місця для зберігання я, на жаль, не знайшла.
Але що там
Слідуючий день я продовжила <laughs> організацію цього комоду. Це було непросто, це зайняло дуже багато часу, та воно того вартувало. Цими контейнерами, органайзерами від IKEA я залишилась дуже задоволена, оскільки вони приймають будь-яку форму і можна туди так добряче набити багато речей, і якщо щось там десь не вміщається, можна десь прим'яти, притиснути, чого не зробиш з картонними коробками, хоч у них є, звісно, є там і там плюси і мінуси, та словом, для саме одягу це виявилось дуже зручно, таким чином речі не будуть пилитися, бо час від часу я все-таки тут працюю і шию, і манікюр іноді роблю, бо вже з роботою такою постійною у мене вже на це немає часу, та окремим дівчатам я ще намагаюся робити манікюр. І раз я вже так взялася за прибирання цієї кімнати, вирішила трішечки навести лад на лоджії. Тут стоїть також стілаж, ми його привезли ще з нашої орендованої квартири. Він тут також класно виконує свою функцію, поміщає дуже багато різноманітних якихось господарських речей. І також зняла шторку, бо її час попрати. Я зі своєю задачею з зірочкою справилась, тепер можна зробити щось для душі. Тому <laughs> я відправилась на ринок, я маю там кілька бабусь, у яких зазвичай купую квіти. Добре, що вони ще не пішли додому, адже час уже був такий трохи пізній для базару, та все-таки свій букетик я встигла відхопити. А ще я придбала деякі позиції для душі в копієчці, буду дещо переорганізовувати на кухні і буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Я кажу вам до побачення і побачимось у наступних відео.